Всім привіт. Ну, і нифіга. Але ж клювало. Клювало та й склювало. Як то кажуть, по ньому скучать ми не будемо. Солодка полуничка. Прикормки взяв небагато, хоч біжи додому за добавкою. Оп, черв'ячок і черв'ячок з опариком. Працюємо по старій схемі. Флетик флагманський. Трошки, зовсім трошки каші. Не те, щоб я боявся перекормити, а те, щоб я боявся без каші на рибалки остатися. Не на поплавчанку все-таки ловим. Що буде погано, але щось буде. В даному випадку без каші нічого не буде. Оп, не підмажеш, не поїдеш. Йоханий бабай. Десь гупнуло. Сидим на мостику вдвоєм і не з бобром. <laughs> Фанера. Фанеру не з'їсть, вона векалізована. Влагостойка. Не дешева штука, непонятно, хто це откуда викинув. Похоже на пайоли з лодки, но не факт, може просто фанера. Ну вона капець яка не дешева. Контрольне слово капець і не дешева. Гадюки тут лазять. А рибка прокльовує. Місце, я думаю, уже знакове і знамените. Оп-оп-оп. Лівий хук. Надо туди нормальний бубенчик з грузиком повішати. Він без грузика, от зараз клює, а побачить можна тільки по фідерному кончику, бо ківок слабий напередок. А от коли ви вішаєте бубенчик і грузик грам 10, він натяжку нормально держить. І чувствительність работа. Блін, цим ківкам уже, як то кажуть, 100 лет в обід. І до сих пор вони у мене робочі. І аналогів їм нема. Просто треба допрацювати.
Ну ж бо, на вечерю буде полено, якщо ми не зловимо карася хорошого. Оце вже похоже на коропа. Або на щось чокнуте. Фідер аж з міста зійшов, але не крупне. Але дурне. Фідер аж злетів. Ха-ха-ха. Ну, на вечерю полена не буде. Я зловив карася Каховського. Чому? Тому що в нас такі особливо не водились. Він круглий. Він просто течії все життя не бачив. Це покльовка чи здалось? Мабуть, це я шатаю цей мостик. Здалось. А круглий карась, він тому що течії не бачив на Каховці. Тарань у них, до речі, така сама у нас ловилась після потопу. Як блинчик. Що лящ. Опять собака десь дрони гудуть. Вчора машину з хлібом бомбанули покидьки на ринку. Блін, пооб'їдало всі гачки, як вам таке? І я чогось сидів, чекав. Багато дрібної тараньки. Дочепимо паріка. Може, в карася вкуси ексцентричні. Бутербродик. Оп. Просто не хочу ще одного черв'яка портить. Червей теж у нас не безліміт. Їх треба купити, а щоб їх купити, треба поїхати в город їх купити. Оп, раз, два. Готово. Давай, Бог любить троїцю. Значить, із тебе ще два. <laughs> Хто це виложив? Мабуть, уже ніхто. Чи все-таки є? Дрібідень. Привіт, рижику, боженька. Отміряв. Оп. Так, у нас тут бороду скинуло, бачу, не слабо. 100 год не було і от опять. Походу, опять таранька. А тільки що ж так слабенько ти гидик діла.
Видно, закрутилась. Вона одна не гуляє, їх мінімум пару штук. А якщо це холода, то їх може й бути пару тисяч. Там, де одна. Завжди голодна риба. До війни торбили її мішками, якщо пам'ятаєте, з човна безбожно. Які були часи, які нрави. Треба було ще трохи далі, але нехай. Вітром зараза з носа забуваю. Це я, видно, оставила в покої кармак. Чи ні? Стоя і шатая мостик, ми цього не узнаємо. Чи це мостик, чи це можна назвати кладка. <laughs> Мостик — це сильно громко, пафосно, накладка. Наложили скатів, зверху кинули фанеру. А по-іншому ніяк. Щось хороше обов'язково вкрадуть чи спалять. Або щось вкрадуть, щось підпалять. Ну ж як дід якийсь тут построє мостик, приходить, а на ньому вже хтось сидить і починаються розборки. Чий мостик я тут ловлю, берег народний, так сказати, а це самострой. Оп-оп, оп-оп-оп, самострой, самовипіл карася. А потім один одному мстять. Як не ламають, так палять. Или просто кончені люди єсть. Перебачать, насруть ще й поламають. За наш мостик я вам даже нагадувати не буду. Старі підписники помнять, що ми приїжджаємо, одних остались тільки рогатини забиті. Вкрали на дрова тварі все. Нічого, як я казав, вашим дачам там нормально дісталось і винуватим, і не винуватим. Зараз що не згоріло, втонуло, що не втонуло, снарядами розбомбило. І навіть після війни не всі і не зразу туди повернуться. Бо на дачах на воді хватало місних жителів, так сказати, які круглий год там живуть. Єгерь посадку запрещає <laughs> вирубувати дерева на островах. Ти так просто не спиляєш, спалять на сразу, образно говоря. Хто спиляв і де дрова, в кого на дачі дрова лежать, і откуда дровішки. Так сказати. Оце карась. Ех, зійшов, навірно.
Чи ні? Не зійшов. Покльовка була карасяча. Бомбанула. Оп. Виводимо, виводимо, в латаття тікати не надо. Та ти скажи, щось шалене. Це вже не таранька. Неужто карась? Гра почалась. Оп, красавець. Ох і красавець гарнюній такий. На поплавчанку б таких побомбить. Але то я вже загнув. Нас все устраює, не треба нічого міняти. Вообще нічого міняти не треба. Походу. Чи то Херсон бомблять, чи щось таке. Здається, на крайню вже давно сидить таранька. Кончик дергається. Помітив, що треба закидати метр два від латать. Ідуть покльовки. Якщо падає метра за 3, за 5 от латать, можна довго просидіти без улова. Ладно, додьоргалась. Перезакинемо форсранк. Бо може об'їсти таранька, а я сидю карася жду. Як я й казав, голі гачки, клювать перестало. Пробував чіплять пінопласт. Об'їдає опаріка черв'я, пінопласт оставляє мені. Каже, я таке не їм. Похоже, боженька ще й тараньку одміряв Бібі і Бобі. Та йо-майо. Що ти там встрягло? Святий корчеватель. Там чепа. Естественно, после такого ривка риба отлетіла. Але головне, що снасть видержала. Да, порвало. Нижній гачок. Это самое все. На заміну. Кое-хто виставив заміну.
Погода почала портитися і кльов як рукою зняло. Ні тараньки, ні карасика, ні краснопірочки. Якось так. Не дуже. Хто б сумнівався, старий добрий друг Рагуль. І ще й дресина зверху. Заради дресини я його пощажу. Дресина — це корм майже для всієї риби. Тарань би теж жерла. І може крупна і жре, якщо може одірвати. Так в основному лящ, короп фігаче дресину тільки так. За обі щеки уплітає. Як, в принципі, і карасі в шлунках часто знаходжу. Лузають, це, так сказати, рибні сімочки. Під водою є цілі плантації мільйонні. На дні Каховки залишились трильйони мертвих молюсків таких. Кормова база, яка формувалась десятиліття. Оп, надо все поперекидати і буде видно. Може ближче, може далі, не знаю. Але, блін, риба щось знає, зачаїлась. Може, в укриття пішла, обстріли. Стояло перекинуть. І що? І все. А тут вообще було попутано, я клюваку ждав. Та ні, ти диви. Похоже на карася, називається «Не дождешся». Може, таранька на посашок. Свіжак. Все, коти у нас заряжені. Порядок. На цьому можна і закритися пораньше, бо щось гудить зліва і справа пролітає. Очко не железне, як то кажуть. Торбанули так торбанули. Ох, машина. Джип широкий. Пузаті з ікорочкою. Кіл 6. І дві тараньки. 3. Нормально.